1 квітня в День дурня або Міжнародний день сміху полтавці розігрують родичів, друзів і навіть незнайомців, або стають жертвами жартів самі.
Там просипаєшся, лице розмалюють, там що там, ну, в берці щось понакидують.
При цьому старий жарт про білу спину, говорять, завжди дієвий.
До речі, у вас спина біла. З 1 квітня.
Я їй кажу: "Вероніка, в тебе біла спина". Вероніка перелякалася. Ну, я кажу: "Та це шутка, з першим тебе квітня".
Ну да, ну я якось вже останні роки не дуже жартувала, це може в дитинстві так, ну, разве що, так більше якось ні.
Художники ж в Полтаві цього дня жартують своїми роботами. 1 квітня Полтавський художній музей традиційно запрошує на виставку карикатур «Карлюка». Тут, зокрема, розгорнув експозицію український карикатурист Олексій Кустовський.
Одна частина присвячена нашому символу українському, нашому символу нашої державності, гербу України. І ви можете самі впевнитися в тому, наскільки складно він трактує цей тризуб, тому що він в нього постає зовсім в різних іпостасях, і як архітектурна форма, і як багатофігурна композиція, і як ціле дієва така історія. Ще один розділ нашої виставки присвячений українському козацтву.
А в музеї авіації і космонавтики в рамках фестивалю гумору всі охочі могли познайомитися з Карлюкою в космосі. Це як натяк на те, що гумор – явище, що сягає всесвіту, говорить завідуючий музею Андрій Пушкарьов.
Цього року ми пропонуємо виставку карикатуристів 17 країн світу, 60 робіт представлено під загальним кураторством найвідомішого українського карикатуриста Володимира Казаневського. Це відбір від, ну, можна сказати, від Китаю до Японії. От Ілон Маск шуткує над ним, ось тут певне інше. Ну, велика філософія, тобто юмор – це філософське взагалі.
Нагадаємо, фестиваль гумору «Карлюка» існує в Полтаві 24 роки. Протягом останніх 5 через ковід та війну його проводили лише онлайн. Цьогоріч же офлайн формат знову повернули.